Одним із найдивовижніших викопних решток у світі є чудернацькі утворення, знайдені по всій Небрасці у США, але абсолютна їхня більшість зосереджена у північно-західних пустельних регіонах цього штату. Також відомі знахідки таких загадкових об'єктів у сусідніх частинах Вайомінгу.
Назва їм коркотяги або штопори диявола. Ці спіральні структури можуть тягнутися на довжину 3 метри. Про ці загадкові утворення ми сьогодні й поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, а з вами Олексій Коваленко.
У найглибшому місці тунель вигинається вбік і йде вгору під кутом. Ці структури оголилися внаслідок вивітрювання м'якої породи, що оточувала їх. Вони в основному зустрічаються в дрібнозернистих пісковиках формації Гаррісон, яка датується епохою міоцену та має вік приблизно від 20 до 23 мільйонів років. Першими їх виявив палеонтолог Ервін Барбур. Їхні форми чудові, їхня ідеальна симетрія, їхня організація поза межами мого розуміння, захопливо написав він про свою знахідку. Барбур зібрав чудову колекцію скам'янілостей в університеті Небраски в Лінкольні наприкінці 19 століття. За сприяння своєї дружини Маргарет і фінансової підтримки одного з меценатів університету він створив фундаментальну колекцію викопних ссавців із Небраски, що датуються переважно неогеном, приблизно від 23 до 2,5 мільйонів років тому. Сьогодні природничий музей університету штату Небраска відомий своїми колекціями, які документують різноманіття великих і малих ссавців, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Одна із найвідоміших експозицій установи – це парад багатьох вимерлих видів слонів, які колись вештались по території, яка сьогодні є середнім заходом Сполучених Штатів Америки. Досліджуючи західну частину Небраски, Барбур зібрав десятки зразків гігантських спіральних структур. Він написав про них коротку роботу в 1892 році. Він назвав їх Даймонелікс, що в перекладі з грецької мови означає «спіралі диявола». Диявольським було навіть саме написання цього слова, адже використовувалися такі варіанти, як Даймонгелікс, Даймонелікс та навіть Демонелікс.
Не лише правила написання цього слова було загадкою, насправді невідомо було, що це взагалі таке, тому що подібних викопних решток ніхто не бачив.
Спочатку вчений розглядав їх як можливі залишки гігантських прісноводних губок. Потім Барбур припустив, що скам'янілості Даймонелікс були рештками рослин, можливо, кореневих систем, оскільки він виявив рослинні тканини всередині спіралей. Роком пізніше легендарний американський палеонтолог Едвард Дрінкер Коп відкинув інтерпретацію Барбура, зазначивши, що найімовірніше пояснення цих об'єктів полягає в тому, що вони є слідами нір якогось великого гризуна. Того ж року австрійський палеонтолог Теодор Фукс, незалежно від Копа, дійшов такого ж висновку. Він зазначив, що ми маємо право розглядати ці дивні скам'янілості як ніщо інше, як підземні домівки міоценових гризунів, які ймовірно пов'язані з геоміц. Це східні гофери, такі риючі гризуни. Але професор Барбур не погодився з цим і опублікував критику досліджень Фукса у 1894 році, припускаючи, що гірські породи формації Гаррісон були озерними відкладеннями. Барбур прокоментував, що гіпотетичні гризуни Фукса вирили і збудували гніздо із сухого сіна на глибині в кілька десятків метрів під водою. Сам же Фукс сумнівався, що знайдені утворення збереглися в озерних відкладеннях. Рослинні тканини, які знайшов Барбур, він дійсно вважав слідами сіна. Інший американський палеонтолог Олаф Петерсон зібрав зразки коркотягів диявола для музею Карнегі в Пітсбурзі. Він помітив, що вони часто містили рештки стародавнього бобра із роду Палеокастор. Отже, Петерсон підтримав нову інтерпретацію Копа, але Барбур рішуче захищав свою ідентифікацію штопорів диявола як різновиду викопних рослин. Він відповів прихильникам гіпотези про нори гризунів: якщо це справді робота гризуна, то тоді вона повинна стояти як вічний пам'ятник геніальності цієї істоти, яка могла будувати ці споруди з такою незмінною точністю та постійністю. Барбур також стверджував, що відкриття поряд з коркотягами диявола решток давнього бобра не є доказом гризунового походження демонеліксів, оскільки біля таких утворень були знайдені і кістки ссавця розміром з мишу. Фукс та інші вчені інтерпретували дивні борозенки на виявлених структурах як сліди кігтів, залишених твариною, що рила нору.
З часом багато дослідників, у їхньому числі навіть колишній учень вважали, що це все-таки ніщо інше, як нори гризунів.
Барбура, Протягом багатьох років подальші дослідження спіралей диявола не проводилися, і питання залишалося невирішеним. Наприклад, Теодор Андреа Кук писав: були висунуті різні гіпотези, щоб пояснити ці дивні утворення. Одна із наймовірніших полягає в тому, що тут були задіяні дві рослини, одна з яких звивалась довкола іншої.
Ситуація була невизначеною, але я пропоную вам трішечки визначеності. Я пропоную вам перейти за посиланням, яке є в описі до цього відео, і подивитися на канал Привіт Трилобіт. Це окремий палеонтологічний канал, який націлений саме на дитячу аудиторію, але цілком можливо, що вас він теж зможе зацікавити.
Сьогодні ми мандруємо на машині часу у початок кайнозойської ери, у якій, до речі, живете й ви.
Минуло 10 мільйонів років з того часу, як велике небесне тіло врізалося в нашу планету і припинило довгий період панування динозаврів.
На каналі ви почуєте щонайменше два знайомі голоси.
Адже саме тоді на території нинішніх Сполучених Штатів Америки мешкав ютораптор. Він представляє родину дромеозаврів, до якої належить шалена індичка велоцираптор та неймовірний дейноніх.
Дуже рекомендую поглянути на нього, підписатися, якщо ви будете таке дивитись, а якщо не плануєте таке дивитись, то порадьте його юним представникам та представницям нашого суспільства.
Але потім з'являється Ларі Мартін, дослідник викопних ссавців з університету Канзасу. На початку 1970-х років Мартін і його учениця Деб Беннет вивчали багато коркотягів диявола в польових умовах і в лабораторії. Їхні дослідження Даймонелікса, опубліковані в 1977 році, намалювали абсолютно нову картину цих дивних спіральних структур та їхнього походження. На той час, коли канзаські дослідники розпочали свою роботу, геологи давно відкинули теорію озерних відкладень формації Гаррісон і встановили, що її дрібнозернисті відкладення натомість накопичувалися вітром у сезонно сухих умовах. Ці відкладення зберегли не лише штопори диявола, а й численні викопні корені рослин і нори, зроблені комахами та дрібними ссавцями. Мартін і Беннет виявили, що зуби різці вимерлого бобра палеокастер ідеально пасують до канавок, які проглядаються всередині штопорів диявола. Ці сліди від зубів підтверджували, що насправді це були нори, спіралеподібні тунелі, які бобер палеокастер будував головним чином, розкопуючи ґрунт за допомогою своїх великих плоских різців. Тварина також залишила сліди від кігтів, але вони, як правило, обмежувалися дном нір. Як і багато ранніх касторид, палеокастор був переважно риючою, а не водною твариною. Початкова нора простягалася вниз у вигляді щільно закрученої спіралі. На дні палеокастор починав копати вгору під кутом до 30 градусів, щоб створити собі камеру. Ця частина нори іноді досягала 5 метрів завдовжки. Вони жили і, зважаючи на кістки молодих палеокастеренят, вирощували виводки малят в кінці цієї прямої камери. Високий, щільно закручений спіральний вхід, який утворює верхню частину нори, тепер вважається вишуканим архітектурним рішенням для утримання вологи та контролю температури в норі тварини. Розрізнені скупчення нір палеокастор часто зустрічаються в великій кількості.
Цікаво, що інші тварини час від часу відвідували ці нори.
У них знайдено сліди вимерлого родича куниць Зодіолестес, який, ймовірно, зазирав всередину помешкання заради поїдання його власника. Але що з рослинними тканинами, які Барбур виявив у норах? Щоб розгадати цю таємницю, Мартін і Беннет здійснили окреме дослідження. Вони помітили, що породи, в яких містяться нори, відкладалися в сезонно сухому середовищі. За таких умов рослинам буде важко знайти достатню кількість вологи для виживання. Але всередині тунелів Даймонелікс Було набагато більше вологи, і рослини, які шукали вологу, швидко вростали своїми коріннями в стіни нір. Насправді поросль була настільки рясною, що внутрішню частину стінок нори доводилось час від часу згризати палеобобрам, щоб зберегти доступ до своїх володінь. Оскільки гірські породи формації Гаррісон містять багато попелу від найближчих вулканів, дощова вода, що протікає через ґрунт, насичувалась кремнеземом. Коріння рослин легко засвоюють кремнезем. Поступово стінки, вкриті корінням, мінералізувалися, і зрештою вся нора була заповнена мінералізованими коріннями.
Тепер таємниця загадкових структур розгадана.
Те, що почалося з виявлення цікавих скам'янілостей у безплідних землях Небраски, призвело до детальної реконструкції стародавньої екосистеми та життя деяких її мешканців. Кожна скам'янілість несе в собі цей потенціал підказувати дослідникам інформацію про давнє середовище і організми, які колись у ньому процвітали.
Щоб цей канал процвітав, не забувайте ставити полик цьому відео, не забувайте про коментар, у якому можете розповісти щось мені про коркотяги диявола, чи про штопори диявола, чи про спіралі диявола. Також пам'ятайте, що ви можете поширити це відео до найближчих до вас бобрів. Пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України і знайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.